Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. У нас в наявності свіжий комплект дисків на AUDI Q5, Q7 або на Volkswagen TOUAREG. 19 радіус, розболтовка 5,112, 28 виліт. Диски в чудовому стані, оригінальна фірма MAC, італіянський виробник, чудова якість. Гума Continental, зима, також протектор в чудовому стані, 255 на 55. Диски в чудовому стані, без бордюрок. Оригінальна фарба. Дуже гарно будуть виглядати або на білій, або на чорній машині. Тому телефонуйте, поки диски ще в наявності. Ціна за цей комплект 650 євро.